Привіт! Ви дивитесь П Д М T V. Ми хочемо підвести підсумки нашого навчання і познайомити вас з Дарією Ковальчук. Ти сьогодні випускниця. Які твої відчуття?
М, Думаю, в мене дуже такі яскраві відчуття, тому що а, я випускаюся не тільки з П Д М, але й ще з нашої школи міста. І це дуже важливо для мене, бо це величезний крок вперед. Є багато вражень, які хочеться просто ділитися на весь світ.
Ти пам'ятаєш свій перший раз, коли ти прийшла в палац? Яке це було заняття?
Ой, а, це було дуже давно. Мені ще, мабуть, тоді було десь рочків п'ять або чотири. Це був е, гурток бальних танців. А, і вже потім я вже пішла по саме цьому захопленню вверх, по іншим заняттям, але найпершим, що відпечатався в моїй пам'яті, був саме гурток бальних танців.
Але зараз ти випу- випускниця П Д М T V. Чи пам'ятаєш своє перше заняття?
М, мабуть, так, тому що а, вчителька тоді вперше мене побачила і сказала, що вона точно підійде до мого гуртка.
Даша, скажи, будь ласка, чим ти займалась останні роки, крім П Д М T V?
Також я ще була депутатом молодіжної ради, а, де йшла по сходинкам з, а, від е, голови департаменту волонтерства та екології до першого заступника голови.
А що ви там робили?
М, Це така на- досить а, насичена організація. Насправді ми займалися організацією багатьох заходів в місті. Це також були пробіги, які ви бачили по телебаченню. Це також були а, різні волонтерські збори або просто якісь е, развлекаловки. Також це були тренінги і навіть це були змагання та різні заходи для вашого розвитку. І все це, звісно ж, висвітлювалось також і на П Д М T V, чим я дуже дякую.
З чим плануєш пов'язати своє життя?
М, Думаю, що я більше піду на графічний дизайн і з- б- думаю, що буду для цього брати більшу часть знань, які я отримала на журналістиці, аби далі практикувати себе в цьому.
Дякуємо за інтерв'ю, бажаємо успіхів!